Вночі ж, нагадаю, Росія завдала масованого удару по Полтавщині ракетами та дронами. Було пошкоджено енергетичну інфраструктуру регіону. Через це понад шістнадцять тисяч домогосподарств залишились без електропостачання. Більше дізнаємось просто зараз. З нами Володимир КОГУТ, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Чи можемо, пане Володимире, актуалізувати ситуацію щодо Полтавщини?
Так, через ворожу комбіновану атаку в Кременчуцькому районі на даний час без електропостачання залишається понад шістнадцять тисяч абонентів. Також внаслідок масованої атаки по Україні і в тому, в тому числі лівобережжю застосовуються графіки аварійних відключень по області. І загалом на даний час без електропостачання понад двісті тисяч абонентів. Інформація щодо відновлення скасування графіків, то вона буде надходити, ну, якби чіткої інформації щодо скасування графіків немає. Звісно, це в межах стабілізації мережі, для того, щоб мережа витримала те навантаження, яке є на даний час в електромережі по Україні в цілому. Тому намагаємося е, зробити так, щоб люди не відчували е, обмежень по електриці. Це застосовуючи і пункти незламності, і у випадку необхідності, а також адміністративні будівлі, там, де є світло, там, де є електроенергія, щоб люди могли скористатися тими чи іншими послугами, ну, і можливостями для зарядження там своїх гаджетів та девайсів. А по енергетиці зараз йде повним чином відновлення. По ГЕС маємо інформацію по в Кременчуцькому районі, що йде процес відновлення ураженого обладнання і там деякі постраждали лінії електропередач. Тому найближчим часом абоненти Кременчуцького району будуть підключені до, до електроспоживання, і ми очікуємо це або десь орієнтовно там з години на годину, або десь вже під вечір.
Пане Володимире, якщо можна, поділіться деталями, що стосується воду- і газопостачання. Чи є з цим проблеми?
Ну, з водо, з водопостачанням проблем немає, все водопостачання наявне у людей, а послуги надаються, можливо, тільки там, де є проблеми з електроенергією, з електропостачанням, ну, по графікам, від, по аварійним графікам відключень, але воно не впливає на життєдіяльність е, міст і е, громадян.
Угу.
Що стосується по газу, то у нас до, сих, до, до сьогоднішнього дня йде ліквідація наслідків минулих атак, і декілька населених пунктів залишаються без газопостачання. Це здебільшого сільські населені пункти, Це все спричинено атакою на об'єкти газодобутку.
У цьому зв'язку, пане Володимире, чи вже розгортаються пункти незламності? Чи якщо розгортаються, наскільки вони затребувані?
В деяких регіонах, ну, в деяких районах області розгорнуті вже пункти незламності, там, де дійсно вони потрібні, всю ситуацію тримаємо на контролі. У випадку необхідності пункти незламності функціон-, починають функціонувати там за, за пів, за півгодини, за годину. Вони всі готові, у нас їх п'ятсот вісім, п'ятсот вісімнадцять стаціонарних пунктів, тому у випадку необхідності міська влада, районні адміністрації е, запускають цю, ці пункти незламності для того, щоб людям можна було е, десь зарядитися або обігрітися.
Пане Володимире, дуже дякуємо, що знайшли час, поінформували. Володимир КОГУТ, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Нагадаємо, Полтавщина теж зазнала сьогодні обстрілів.